Привіт, guys! Вітаю вас на моєму каналі. Трошки випала з життя, але повертаюся. Хочу з вами поговорити сьогодні на тему, яка все більше і більше і більше обговорюється в колах українців в Канаді. І люди передають цю тему з вуст в уста, що проти українців є якась змова взагалі, і що проти українців якийсь є заговір, що, значить, всесвітній заговір проти українців, щоб українцям не давати піар в Канаді, що українцям масово можуть не давати піар, що вже були кейси, коли українцям відмовляли в піарі, що програму імміграції, якщо у вас є родичі в Канаді, яку закрили, те, що згубили ось ці заявки, що це все показує, що це правда, що от українців, значить, притісняють. Потрошку-потрошку це починає, знаєте, як сніжний ком навалювати, і люди дійсно починають в це вірити. І я хочу з вами розібратися в цій темі, тому що люди дійсно фанатично починають думати, що проти українців в Канаді взагалі є якийсь заговір. Всі домовилися, Зеленський, значить, домовився з керівництвом Канади, і, значить, все, тепер українці, значить, не бачите їм піару. Давайте з вами почнемо з того, що українці говорять, що вони не отримують піару, вони подаються і їм відмовляють. І от що я маю, які взагалі тут спостереження в цьому, з ким я от спілкуюся, значить, родини, хто отримує, хто не отримує, і що взагалі відбувається. І моє спостереження таке, що коли говорять, що от відмовляють українцям в піар, ви повинні розуміти, що ви не бачили той кейс, який подають люди. Тому що коли починаєш питати взагалі, а що було, яка причина відмови, там виявляється, що там недостатня кількість документів, помилки в поданні в анкеті, значить, щось там не дописали, халатно віднеслися, щось не додали, якісь документи, якісь переклади не так зробили. Тобто не те, що українцям відмовляють. Якщо у вас нормальний кейс і ви проходите, то нема значення, що ви з України, чи ви з Індії, чи ви з Китаю. IRCC розглядає всіх однаково. Тобто, коли українець каже, що йому відмовили в піар, запитайте в нього, яка була причина відмови. Я даю 99,99%, що, скоріш за все, що там було от те, що я сказала. Тому що Якщо у вас правильно заповнений кейс, якщо ви всі документи надали, або ж ви надали пояснення, чому не можете надати ці документи, тому що в Канаді працює ще така штука, я про неї вже давно говорила, що якщо ви щось можете логічно пояснити, то значить, що це правда, і це відповідає дійсності, і вони можуть прийняти ваше пояснення. От уявіть, навіть до такого вони настільки лояльно відносяться в цьому питанні. Якщо ви щось логічно можете пояснити, чому ви не можете дати той документ. Стосовно відмовляють в паспортах, я чесно скажу, що я вам вже говорила в одному з відео, що в мене були проблеми з дитячими паспортами, з просроченими. І я писала пояснення, що я не можу, вони були не просрочені, вони, ну, якби там за умовою потрібно, щоб було 2 роки. Значить, коли ти подаєш, щоб паспорт не закінчувався 2 роки до термін закінчення. І я їм писала пояснення, що в зв'язку з ситуацією я не можу подати вам паспорт, який буде відповідно до вимог. То я просто пояснила, і вони це прийняли. Тому от коли таке щось відбувається, то значить потрібно просто подумати, що ж там насправді не так, а не просто масово українцям відмовляють в піар. Ми зараз не говоримо з вами про ситуацію, коли у чоловіків є проблема з паспортами. Це вже інша історія. Але ми зараз говоримо про ті, які подали і щось їм відмовили. Тому що, скажімо, я знаю історію, коли чоловік сам казав, що він взагалі заповнив на тяп-ляп, а може прокати, а воно не прокатило. А інші взагалі дітей неправильно заповнили, але переподалися. І ще одна родина, яка взагалі з імміграційним адвокатом подавалася, забули вписати дитину, якій 21 рік, просто адвокат забув її вписати, а потім там тиждень була різниця. Але вони теж так само переподалися, і все нормально зараз в процесі на федеральному етапі. Тобто, знаєте, дуже багато ситуацій і є нюанси. Тобто не можна огульно говорити, що українцям відмовляють в піар і вони не можуть отримати. Можуть отримати. Якщо ви кваліфікуєтеся і ви, відповідно, подаєте усі необхідні документи, то Канада вам не відмовляє. А якщо ви халатно до цього відноситеся, ну так само халатно і офіцер, він не бачить документів, він не цей. Але ми говоримо саме про такі кейси, про паспорти, які ми з вами можемо поговорити окремо, тому що я вже знайшла інформацію, що я зараз не можу нічого стверджувати, тому що я тільки шукаю інформацію стосовно того, що вже люди, у яких закінчилися паспорти, Вони не можуть податися на нові через деякі там причини, і вони отримали свідоцтво. Я не пам'ятаю, як це правильно називається. Кажу, я зараз не кажу, що це 100% правда. Я просто хочу вивчити це питання, може спитати у когось імміграційного адвоката, а тоді вже вам розказати, тому що вони отримали посвідчення тимчасової особи, якось так в Канаді тут, їм продовжили на 3 роки work permit, і вони зараз на федеральному рівні. Я хочу взагалі докопатися в цій історії до суті, як вони це зробили, як це робиться. Можливо, і для українців це так само можна зробити. Сенсі для інших українців, тому що я знаю, що в Європі, в Німеччині хтось зі знайомих, я вже не пам'ятаю, хтось зробив собі так званий сірий паспорт. От, і ще ситуація стосовно того, що от, значить, програму поставили для українців, для всіх на паузу, і, значить, українцям тепер не будуть давати щось там в пріоритеті номінації і тому подібне. Так, про це вже говорив міністр, що зараз українці йдуть в загальну чергу. Тобто раніше, коли це було, що коли тільки приїхали, то давали в пріоритеті українцям, вибирали з пулу і давали номінації від провінції. Зараз будуть давати номінації українцям з загального списку, тобто буде дуже велика конкуренція серед тих, хто буде подаватися, тому що вони будуть серед усіх, а рівень українців в англійській мові невеликий в порівнянні з іншими народами, які приїжджають сюди, іншими людьми, не народами, це може не так правильно, а іншими людьми, які приїжджають сюди з країн, де вони англійську знають краще. Це не значить, що ми гірші, ні, просто нам та англійська не треба була, а ми користувалися іншою мовою, а тепер нам та англійська потрібна. Розумієте, це не ми гірші, це просто, ну так склалися обставини. І тепер ми всі українці в загальному пулі. Тобто і тут немає заколоту. Просто Канада допомогла, Канада зробила, а тепер що робить Канада? Канада робить те, що їй потрібно. Тобто Канада, вона розглядає взагалі всіх з точки зору того, чи потрібні ви Канаді, чи ні. Чи як взагалі, як ви можете бути корисні Канаді. І тут так само немає жодного заколоту і жодного якогось такого, знаєте, про що кажуть. Наступний міф – це те, що Зеленський домовився, щоб, значить, українцям не давали піар. Тут теж це взагалі не витримує жодної критики, тому що у кожної країни є свої інтереси, як я вже сказала, що українців так само будуть вибирати з загального пулу. І тут немає що говорити, тому що, ну, і що, домовився. А якщо людина не хоче, тобто її що, примусово будуть виганяти з Канади? Ні. Якщо вона відповідає усім критеріям, вона працює, шукає шляхи імміграції, спокійно собі подається і залишається. Як це можна взагалі домовитися, щоб не давати? Тобто це потрібно, щоб Україна з Канадою побила горщики, а тоді вже, знаєте, Сказали, що ні, все, ми ваших людей більше піар давати не будемо. Тільки в такому разі можна це говорити, а так українці продовжують отримувати піари. Єдина ситуація, що ми хотіли все отримувати, як то кажуть, на шару, щоб нам всім все дали, тому що ми українці, у нас, ну, така, скажімо, народна, <clears throat> як це сказати, забава шукати зраду всюди. Ну, це так, у нас таке є. І насправді ми це досить добре вміємо робити, шукати зраду всюди-всюди, де тільки можна. І от ситуація виглядає таким чином, що немає в цій ситуації жодної зради, тобто українців так само будуть розглядати, як і всіх інших. Щодо програми стосовно того, що згубили заявки. І, значить, це спеціальний заколот, знову ж таки, пов'язаний з тим, що Зеленський домовився з Канадою, щоб не давали українцям, і це, значить, зроблено спеціально. <clears throat> Тут, взагалі, це теж не витримує критики, тому що, ну, який сенс робити програму, при тому робити програму не лімітовану, тобто скільки людей хотіло, стільки людей подалося. Не те, що те ще розганяли, що було там 10 тисяч заявок, цього немає, тобто програма була не лімітована. Подалось, якщо я правильно пам'ятаю, 23 тисячі людей. І ситуація виглядає таким чином, що канадські сайти, вони завжди лагають, завжди. І просто вони, це нова програма, і це просто вони налагали. І немає тут жодної зради стосовно того, що українці або не українці. Вони побачили ці заявки, вони розібралися, українці спитали, ці, значить, знайшли, і вони будуть їх розглядати. Вони не можуть їх не розглянути, тому що вони є в системі, розумієте? Не розганяйте зраду і не піддавайтесь під оці настрої, тому що ви самі себе буксуєте. Я пройшла сама весь шлях, тому я можу вже про щось говорити. Я не говорю голослівно, тому що я пройшла весь шлях від А до Я, від подачі повністю на номінацію, номінацію, федеральний рівень. Я можу ж говорити на своєму якомусь досвіді. Звичайно, я не імміграційний адвокат, але я ділюсь з вами тими думками, що немає чого українцям думати, що, значить, якась розганяється зрада. Українцям не дадуть програму спеціально, тому що це буде нечесно, так скажімо, по відношенню до інших народів, які тут живуть. Тобто, чому українцям повинні давати? Українцям дали взагалі Open Work Permit, це взагалі, ну, тобто, всі отримують з LMIA, тобто, коли роботодавець повинен бути конкретний, а нам дали відкритий, тобто ми можемо працювати де ми хочемо. І це найбільше, що взагалі могла дати Канада. Я розумію, що у нас там така ситуація. Знову ж таки, я називаю всі речі своїми іменами і досить такими <laughs> правильними словами, просто я не знаю, за що блокує YouTube, а мені не хочеться, щоб він мене заблокував. Те, що відбувається, це взагалі жах і кошмар, так, могли б щось зробити, але Канада має право робити те, що їй вигідно, і те, що вигідно для її економіки. Ви бачите, що відбувається в економіці Канади? Їй зараз взагалі не до українців. Їй зараз би самі витягти те, що взагалі зараз відбувається сьогоднішнього дня в Трампівські 25% і тому подібне, ці тарифи, знаєте, тут би самим виїхати з цієї ситуації, взагалі зрозуміти, що робити далі і як економіці витримати, ніж робити заколот щодо українців. Тому, людоньки, що я можу в даній ситуації тільки чим допомогти? Сказати, не шукайте зраду, це перше, тому що її немає. Друге, це підготуйте усі документи, якщо ви хочете залишитися. Якоюсь інформацією я ділюся, якоюсь інформацією інші блогери діляться. Якщо немає коштів на міграційного адвоката, не страшно. Якщо у вас простий кейс, скажімо, у вас там не якісь складні, складні речі, ви все можете зробити самостійно. Не бійтеся, там немає нічого страшного, там немає нічого такого, щоб ви не змогли. Якщо я зробила, то й ви зробите. Мені один тут, значить, користувач написав, що пришліть мені, значить, відео, що як там заповнювати заявку, довідка про несудимість з Польщі. І взагалі там бажаю вам, щоб ви в такому віці, там і ваші діти, і коротше. Люди, ви таке не пишіть, тому що я зробила 3 відео стосовно довідки про несудимість, і вам треба, якщо ви знайшли одне відео, то в плейлисті ви можете знайти 3 відео. І там і як заповнювати, і що робити, і взагалі як цей. Тому я можу зробити висновок з цих 3 відео, що взагалі багато людей контактувалося, багато людей я розказувала взагалі, що я робила, як я робила. І я бачила, що люди пишуть. Взагалі люди не до кінця можуть розуміти взагалі, про що йде мова. Тому уважно читайте те, що написано на сайті. Якщо не можете прочитати, в Хромі є вбудований перекладач. Знаєте, от коли я людям там в тому відео говорю, значить, натисніть лістовні, і люди всі онлайн. Я кажу, натисніть, тобто в інструкції написано, натисніть лістовні. Люди всі в онлайн ідуть. Ну, а потім люди дивуються, чому не виходить. Тобто, розумієте, ну, потрібно виконувати те, що написано, і у вас все вийде. Я в вас вірю, у вас все вийде, все у вас буде окей, просто не розганяйте ту зраду, її немає. Піар можна отримати, тепер, звичайно, це буде складніше, а ще враховуйте те, що квоти міграційні, вони зменшилися квоти в половину, і тепер провінції будуть досить добре дивитися, взагалі, кого брати, кого не брати. Але є новина, <laughs> моя улюблена провінція Ньюфаундленд, Лабрадор, Ньюфаундленд і Лабрадор, вони, значить, вони відбили свої квоти у федерального рівня, у федералів, і тепер у них квоти такі самі. Але І такі самі, як і були на цей рік, бо їм потрібні люди взагалі, розумієте? І дуже-дуже взагалі треба думати перед тим, як в якусь провінцію їхати, або взагалі, можливо, в вашій ситуації потрібно змінити провінцію для того, щоб отримати піар. І це не жарти, тому що взагалі в Канаді завжди так було, що потрібно змінювати провінцію інколи для того, щоб отримати піар. В принципі, все, що я вам хотіла сказати, що не розганяйте зраду, її немає, все добре. Так, змінилися умови, так, ми тепер усі в одному пулі, ну, на виборку, дивіться, можливо, потрібно змінити професію, якщо ви вже продовжили work permit, тому що будівельники і медики на сьогоднішній момент, я знаю по провінції Нова Шотландія, вони в пріоритеті. Тому дивіться дуже уважно і мудро до цього підходьте. Якщо ви не розумієте чогось, підіть до імміграційного адвоката і проконсультуйтесь. Як консультуватися покроково, я вам вже розказувала, що треба подумати в першу чергу, що потрібно запитати. Ми вже з вами про це говорили раніше. От, тому ось такі мої побажання до вас. Дуже хочеться, щоб кожен з вас, хто мріє, робить щось для того, щоб отримати піар, це зробили і отримали. Усіх обняла і побачимося з вами у наступному відео. А я готую для вас інструкцію. Я буду зараз на вихідних допомагати знайомій заповнювати на номінацію усі документи. Згадаю, як це, і запишу вам відео покроково стосовно номінації на провінцію. Тому ось так. Усіх обняла ще раз. Підписуйтесь на канал.